Іпотечний кредит без власного вкладу у Польщі. Які ж у вас будуть витрати, якщо ви будете купувати квартиру на вторинному ринку? Перше – це податок ПЦЦ. Він складає 2% від вартості нерухомості і сплачується в тому випадку, якщо раніше ви вже коли-небудь були власником якоїсь нерухомості в будь-якій країні світу. Якщо ми купуємо нерухомість в кредит, то зазвичай існує дві умови. Перша умова – це przedwstępna, і друга умова – це кінцева. Обидві ці умови оплачує купуюча сторона, і ви маєте на них закладати в середньому 4 тисячі злотих. Також обов'язково буде оцінщик, який має оцінити, підготувати документи, і в середньому він коштує близько 500 злотих. Якщо ж ви погано володієте польською мовою, на першу і на другу умову вам обов'язково треба буде запросити перекладача. І такий перекладач коштує в середньому 300 злотих за годину, тобто ще плюс 600 злотих обов'язково закладаємо. Також обов'язково в бюджет закладайте задаток, який ви будете давати при підписанні умови przedwstępної. І зазвичай, звісно, відносно вартості нерухомості, але він складає від 1 тисячі євро до 10% від вартості нерухомості. Якщо ви плануєте придбати нерухомість у Вроцлаві, квартиру, будинок, ближняк, шерегувку, будь-що, звертайтеся, будемо раді співпраці. Ми надаємо повний комплекс послуг. У нас є ріелтори, дорадці кредитові, а також юридична підтримка і нотаріальна. Звертайтеся, будемо раді співпраці.